22 лютого жителі міста Борзна зібралися на площі, щоб вирішити важливі питання. Одне з них – це коли краще знести пам'ятник Леніну. Люди вимагають зараз і негайно, політики ж наполягають, щоб знести його цивілізовано у вівторок. Зараз у нас є неофіційна інформація про те, що викликана спецтехніка. Чекаємо подальшого розвитку подій.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як зора на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Слава загиблим, які полягли за волю і незалежність України!
Навіки слава! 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 Слава!
І це, безумовно, викликало захоплення і радість. Але була одна річ, яка...
Я її не ставив. Так давайте, давайте. А я не хочу. А що ти немає? Так а що ви переживаєте?
Григорій Іванович.
Борзна Студио.
А де ці? Давайте красиво.
Болвати я попробую підняти. Та нам повалити, а там хай хоч ноги стирчать, хоч що. Болвана.
Даже мене я буду чіплять, посадіть мене.
Я навіть не скажу, чи техніка є, чи нема техніки. Ну я скажу, що є людська гідність, є скільки людей зібралося. Ви подивіться, і не розходяться люди, а наоборот, собираються, собираються. Я думаю, оце, як вам сказати, монумент упаде, упаде і не підійметься більш ні в якому куточку Борзни.
Знають, за чиї гроші вони зарплати получають отут. Чи що, чи їм нагадать? Таких, як ми кожен день працюємо, кожну копійку віддаємо. І не знаю, чи собі залишить, чи дітям залишить, чи їх прокормить. Скільки їх там чоловік сидить? Що вони нам треба, ця сотня, а там тисяча. За що ми їх годуємо?
Ай, гнию кого піде вичищати.
Голодомор.
Ну чим вона зробила?
Ми хорошо жили. Ми жили хорошо. Я хорошо жив.
Да, бом ложить. Надо, Федя. Надо ложить. Давай ложим тоді. Так не наговарюй на людей.
А, так то вони.
Я перестав.
Ось! Збрасуєм! Збрасуєм!
Не хочуть по-хорошому, красиво зняти, десь поставити там собі.
От і тітушка
Да, і молись на нього.
Що? Що? Олег, що?
Це майно, народне майно.
Не той, не той, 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 той.
Все в сторону, дай туди однесіться. Ви переживаєте за це одно.
Що ви сідаєте, хлопці?
Я йому дав.
Не лізь, не лізь низько, не лізь.
Події, я вам скажу такі, вони на часі, але все-таки я б робив би на місці нашої громади, на місці нашого борзнянського суспільства, робив би все це таки цивілізованим шляхом. Цивілізований шлях – це все-таки прийняти рішення, в першу чергу, громади міської ради, яка представлена сесією міської ради, яка запланована вже на 10 годину ранку у вівторок.
Тоді, так як все-таки це об'єкт районного, ну, на балансі районної ради стоїть, тоді на середу запланована сесія районної ради. Якщо депутати міської ради, районної ради це все підтримують, на четвер це все можна зробити цивілізованим шляхом, тобто зняти пам'ятник, який вже устарів історично, який не потрібний на сьогодні українському народу, зняти його і перенести, і вирішити, ну, рішення, чи перенести його в інше місце, чи, скажімо так, цінність його металеву направити на інші потреби громади Борзнянської, допустимо, той самий на встановлення пам'ятника Шевченка чи Пантелеймона Куліша. Тобто якраз тих українських лідерів, які на сьогодні є нам рідніші і є тими, які на сьогодні все-таки показують нашу культуру, нашу освіту, нашу цінність. Тому, як на мене, те, що зараз робиться, це називається те, що просто не можуть дочекатися 3 дні. Можливо, воно напекло народу, питань нема. Можливо, напекло. Але на сьогодні, розмовляючи з прокурором Борзнянського району, це несе на собою певну відповідальність якраз не на тих людей, що приймуть зараз рішення, а на ту людину, яка буде водієм оцієї всієї події. І та людина, яка випише техніку на повал цієї. І мені просто жалко цих людей. Тому що комусь треба це все буде взяти на себе.
Ви будете його демонтувати? Да, буду. Прямо сьогодні, прямо зараз. Ну так чим? Нема часу руками. Йому гарантію надо.
Яка йому гарантія?
Валера, ти ж не чув, чуєш, послухай мене. Послухай, я тобі...
Нежно його прийняти, нежно. Так, слухай, поки він там.
Ну і що, і хорошо.
Історична ценность не представляє, а представляє лом. А лома хватить на срок.
Вже рішено.
Ну що ваші плити? Де ваші плити побиті?
Я думаю, зараз люди святкують перемогу, і мені не соромно за своє місто.
А ми переживали. Ділов того всього. І крани вам, і все. Васильович, так, КГБ тебе. Давай, давай. Тебе що валяв, я тебе здам, гроші зароблю на собі. Ну. Я тобі бабло зароблю.
Пам'ять Юрі рідкісна червона фарба. І синя.
Ага. Це добре, що ми убрали, це ветхое дерево, воно б завалилося.
Да.
Яке дерево? Да, на людей комусь на голову.
Давайте ще
Чугуняка. Так, звісно, ми на головах у когось було. На чому він держався?
Чи мені пийти глянути?
Сказали, там він як держиться, а не анкерний болт. А ну дайте мені кусок бронзи на медалі. Де вона тут? Її близько нема. Чугуняка. Це чугун. Із хверми з плит переплавили в колгоспу, а тоді зробили болвана.
Нема там бронзи.
Я бачив, як всіх обробляли. Це листова бронза і сіно.
Хто буде займатися прибиранням цього всього?
Золотий унітаз.
Ні, щоб йому удобно сідати було, туди поверни його.
Туда поверни, туда.
Вот так, щоб йому удобно сидіти було. Не будь сухой, будемо про людей думати.
Це що тобі? Це що, після цього тобі Шевченка туди ставить? Що ти робиш? Золотий унітаз.
Олег, дальше отводь балон. Близько держиш балон.
Спереді краще ти.
А ми докрасять, у них хватить.
Олег, якщо ми хочемо тут плиту героям Майдану, не треба мавпувати. У Києві там давно нема того.
Вирішення, куди його далі будуть вести?
Міліцію веземо і під охрану здамо там.
А далі продавати?
І все. А тоді буде переплав, ми думаємо на пам'ятник Шевченку. І думаємо, ці кошти підуть на пам'ятник Шевченка. Ми на сесії прийняли рішення.
Тоді у мене ще одне питання. А нормально буде поставити пам'ятник Шевченку на місце золотого унітазу?
Ні, ні, тут пам'ятника не буде Шевченку, точно.
А де буде пам'ятник Шевченку?
Пам'ятник буде отам.
А що буде на цьому місці? Унітаз буде залишатись.
Тут буде
Розбереться, зробиться клумба.
клумба, або казали, навіть плиту положити.
Коли мобілізуються люди, щоб...
Плиту пам'яті героїв Майдану.
Зараз ще не всі поховані, кого вбили на Майдані, ви говорите про це ось сміття.
Тихенько, успокойтесь.
Будь ласка, давайте будемо адекватними. Я теж була на Майдані, я це все бачила.
Ви там були туристом.
Я не була туристом, я теж приймала участь.
Розкажіть, що ви робили.
Все, не треба розказувати.
Я допомагала таким же майданівцям, як і ви. І ви не можете зараз на мене нічого говорити.
Я не збираюсь воювати.
Да, не треба. Хто знає, де вона була, значить була.
Давайте. На мене махав Беркут із мосту, давайте.
Так що? І що? І на мене махав.
Не простягайте руки.
Так що робити?
І ми були там,
Так що робити? І на мене був. Так що мені на людей кидатися чи що?
Це не значить, що ми всі.
Януковича вже нема, Межигір'я вже державної власності. Не актуально, треба було неділю назад хоча б ставити. А для чого зараз? Що воно зараз символізує? Нічого.
Отак.
А?
Це просто вже вандалізм.
Ні, знімайте, знімайте. Олег, зніми.
Васильович, чого ви цього не зробили без мене?
Олег, зніми. О, так ждали,
за 20 років, поки я доріс до того, щоб на нього...
Давайте ми не будемо зараз кричати один на одного, кожен має свої права.
Комуняка, коли були комуняки.
Був, да, був, а я не відказую. Був. Ну для чого зараз? Зараз цього не треба. Сергій, що ти це саме? Ну а хто? Надо було, де ти був тоді? Коли? Неділю назад хоча б. Що ж ти
Васильович, мені було 12 років у 91-му. Де ви були тоді? Ідіть від мене.
Яка мета того унітазу?
От я теж не зрозумів. Для чого?
Що він символізує?
Януковича вже нема.
Вилупка, який тільки що закінчив своє
Його вже нема.
Вже його немає. Немає, не треба Борзну позорити.
Ну для чого позорити Борзну?
Можливо, на цьому постаменті стоятиме пам'ятник Шевченка колись, я не кажу, що
А тоді...
Бачите, бронза, я скажу, що...
Відійдіть, відійдіть.
О, от правильно.
Висіла, висіла, не розказуй.
Конечно, бронза, хіба не ви подумали.
Не надо, не надо. От тоді як поставили в Києві, от тоді треба було.
Доброго вечора. Сьогодні в Борзні вандалізм пройшов як нігде. Люди, які були у нас у Борзні і не хотіли, щоб валять пам'ятник Леніна, що сьогодні просили всіх, нашу владу, міську раду, адміністрацію. Ніхто не захотів нас послухати. Всі полізли на пам'ятник, захотіли її звалити. Сьогодні міська рада, держадміністрація просить всіх, хто прийшов до цього, притягнути до держадміністрації. Прошу вас, усіх люди, зверніть на це увагу. Тому що люди, які полізли на це, це вандали. Завтра вони будуть у нас не тільки лізти на пам'ятники архітектури і захищати нас в Борзні, а й кругом. Прошу вас, подумайте самі, це наша історія, це те, що в нас є. Якщо наше його не звалить, лучше перенести. Поставити його пам'ятник у парк, який настільки красивий у цьому Ну, Ленін, да. І там можна його поставити було. Для чого валять було? Дуже вас поважаю, але скажіть, будь ласка, для чого це робити було всі? І, будь ласка, прийміться рішення, для чого це робити це все?
Я думаю, це риторичне питання, на яке ми не зможемо дати відповідь.
Ну це, пойміть, що це вже ж емоції йдуть. І це емоції не людини, однієї людини, а цілої спільноти. Бо люди, перші такі, що до мене приходили і пишуть заяви мені, що ми хочемо, ветерани війни, ветерани, всі ветерани пишуть заяви, що ми хочемо, щоб назад поставити його назад. Я їх не можу, то що одному 8 років, другому 100 років, ну, 90 років. Як я можу взяти? 92 роки, от Бакаю. Як я можу прийти? Є у нас теж ветеран, якому 93 роки, який вдома каже, для чого це зробили? Це наша історія. Не треба було валяти його, треба було його поставити було, кудись принести.
Щоб показали, щоб гроші заробити. Було цивілізовано, домовлено, вівторок і знять.
Давай, давай.
Зараз за моєю спиною відбувається перенесення пам'ятника під охорону місцевої міліції.
Всі одійти, одійдіть, одійдіть.
Мені так головне не пошкодити.
Всім одійди, одійдіть, одійдіть, виходьте.
Пташка поднялася.
Я ему с утра звонил.
Пташка поднялася.
На Майдані, а мир десь. Так ми його вам веземо додому, будете зберігати. Кому зберігати?
Интересно,
А забезпечить?